Всім привіт! Мене звуть Швець Дар'я, я студентка третього курсу, навчаюся на спеціальності нуль сімдесят п'ять маркетинг. Тож, чому маркетинг актуальний? У сучасному світі існує велика кількість компаній, які пропонують схожі продукти та послуги. Маркетинг, у свою чергу, допомагає компаніям виділитися серед конкурентів і залучити увагу споживачів. Тож, що нам розповідають на парах? Нас вчать, як правильно проводити маркетингове дослідження ринку, як вивчати попит на певну продукцію, як аналізувати маркетингову стратегію конкурентів, як використовувати такі методи, як а бе це-аналіз, пест-аналіз, свот-аналіз, аналіз статистики та багато чого іншого, що може допомогти нам у майбутньому. І як я використовую ці знання на практиці? Особисто я вже маю деякий практичний досвід у вигляді проєктів, які я розробляла. За час навчання я проводила дослідження впливу соціальних мереж на поведінку споживачів. Мною було проведено опитування, а потім і аналіз результатів респондентів, які показали, що саме впливає на ту чи іншу поведінку споживача. Також я проводила маркетинговий аналіз ресторану японської кухні «Япошка» та визначила його сильні та слабкі сторони. Останнім моїм великим проєктом була розробка особистого продукту. Я зі своєю командою створила шоколад під назвою «Чокомем». Для нього ми повністю продумали концепцію, канали збуту, цільову аудиторію, створили дизайн упаковки, розрахували ціну на полиці, проаналізували товари конкурентів. Я особисто розробляла три де-модель цього продукту. Тож, маркетинг – це про те, щоб зрозуміти потреби споживача і запропонувати йому те, що йому потрібно. Це про те, щоб зробити світ кращим місцем, задовольняючи потреби людей. Тому я вважаю, що маркетинг – це одна з найцікавіших професій, які існують, бо вона дозволяє мені використовувати свої творчі здібності, щоб допомагати людям.